Співачка FKA TWIGS звинувачує свого колишнього бойфренда Шаю Лабафа у насильстві, у тому, що він навмисне заразив її венеричним захворюванням та вимагає суму в десять мільйонів доларів. Супермодель КЕЙТ МОСС підозрюють у вживанні заборонених речовин. Поговоримо про нові подробиці скандального розлучення батька МАЙЛІ САЙРУС, БІЛЛІ РЕЯ Сайруса і його молодої дружини ФАЄРРОУЗ. На КАНЬЄ ВЕСТА подали до суду колишні співробітники, яких він нібито назвав новими рабами. Поговоримо про MEGAN Thee Stallion, яку називають фальшивою фанаткою аніме. І поговоримо про те, що ДЖЕССІКУ БІЛЛ друзі просять розлучитися із Джастіном Тімберлейком. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Якщо відео для вас цікаве, з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, сьогодні багато тем, тому поїхали! За повідомленням від інсайдерів, друзі ДЖЕССІКИ БІЛЛ умовляють її розлучитися із Джастіном Тімберлейком. Її друзі бояться, що він знову розіб'є їй серце. Хіба люди змінюються? Він благав Джесіку дати другий шанс, але через п'ять років він все ще не може контролювати себе, коли тусується. Вона не може більше терпіти такої поведінки, пишуть інсайдери. Ми вже обговорювали ситуацію із арештом Джастіна Тімберлейка і з тим, як це може повпливати на його світове турне, яке він анонсував у цьому році, яке вже розпочалося, і бачили відео там, де у Джастіна Тімберлейка дуже дивний погляд, скляні очі, і його звинувачують все одно у тому, що він зловживає забороненими речовинами. Можливо, ми просто чогось не знаємо, і у Джастіна Тімберлейка важкий період у житті. Я нагадаю, що в минулому році відбувся великий скандал із розкриттям у мемуарах особистості Джастіна Тімберлейка. Брітні сказала, що я нічого такого не написала, я описала тільки те, що є, але це дуже сильно вплинуло на репутацію Джастіна Тімберлейка, і взагалі в нього зараз іде просто чорна смуга у житті. Звісно, ми нічого не можемо рекомендувати Джесіці Білл і лише їй приймати рішення, що робити. Подивимося, чи прислухається ДЖЕССІКА БІЛЛ до порад своїх друзів та людей, які люблять її, які бачать, напевно, її переживання, можливо, страждання, і дійсно знають, що відбувається в їхній родині, як себе поводить Джастін і скільки болю він причиняє своїй дружині. F K A TWIGS ще у грудні дві тисячі двадцятого року подала позов проти свого колишнього бойфренда Шая Лабафа. Нагадаю, що TWIGS звинувачувала Шаю у жорстокому насильстві, включаючи побої, сексуальне насильство і явне зараження її венеричним захворюванням. Вона вимагала грошову компенсацію близько десяти мільйонів доларів за перенесені страждання, які в тому числі призвели не тільки до ментальних проблем, але ще й до фактичних грошових втрат. Сюди входить медичне обслуговування, підтримання ментального здоров'я, тобто робота із психотерапевтом, звісно ж, оплата рахунків венерологу, і також F K A Twigs включає в цю суму зірвані контракти у зв'язку з її непрацеспроможністю та проблемами з її здоров'ям. Шая Лабаф заперечував звинувачення, хоча зізнавався, що завдав болю Twigs у подкасті, в якому він прийняв участь у дві тисячі двадцять другому році. Я завдав біль жінці, і в цьому процесі я завдав біль багатьом іншим людям і багатьом іншим людям до цієї жінки. Я був шукаючим задоволення, егоїстичною, егоцентричною, нечесною, безцеремонною, полохливою людиною. Але незважаючи на те, що Шая Лабаф взяв на себе відповідальність за проблеми в їхніх стосунках, останній тиждень вже його сторона подала позов, заявивши, що успіх F K A Twigs з того часу, як вона та Шая Лабаф розлучилися в дві тисячі дев'ятнадцятому році, підриває її твердження про те, що вона втратила заробітну плату та професійні можливості через емоційний стрес. Незважаючи на те, що Шая Лабаф узяв на себе відповідальність за проблеми в їхніх стосунках, тепер сторона Шая Лабафа подала зустрічний позов F K A Twigs, заявивши, що успіх дівчини з того часу, як вона розірвала свої стосунки із Шая Лабафом, як вони розлучилися у дві тисячі дев'ятнадцятому році, підриває її твердження про те, що вона втратила заробітну плату та професійні можливості через емоційний стрес. F K A Twigs заявила про тяжкий емоційний розлад, але вона досягла успіху емоційно і фізично, працюючи над численними проектами і заробляючи мільйони. Twigs так багато працює, що останні два роки вона була занадто зайнята, щоб навіть з'явитися на дачу свідчень. Її графік роботи, контракти та економічний успіх перебувають у прямому конфлікті з тією заявою, що вона травмована передбачуваними діями Шаї. Всупереч твердженням F K A Twigs, вона, зважаючи на все, збільшила свій авторитет за роки після того, як її відносини з Шаєю закінчилися і її кар'єра, схоже, процвітає. Так стверджується у судових документах. Як докази наводяться досягнення F K A Twigs, це її альбом дві тисячі дев'ятнадцятого року, також контракт із брендом одягу, брендом білизни Calvin Klein і також роль F K A Twigs у майбутньому фільмі «Ворон», там, де вона зіграла головну жіночу роль. Адвокати Шая Лабафа також заявили, що Twigs не представила документацію, яка доводить, що вона втратила дохід через передбачувану поведінку Лабафа. Цитата: «Twigs стверджує, що випуск її альбому було відкладено через душевні страждання, і в результаті вона втратила понад один мільйон доларів, не закінчивши альбом до початку туру. Вона не надала обґрунтування цієї передбачуваної затримки, її причин або того, що вона могла б заробити додатково один мільйон доларів за попередній випуск альбому, стверджується у позові, після чого F K A Twigs просять виявити симптоми її емоційного розладу і надати кілька документів, які б докладно описували її доходи від різних проєктів.
Цитата: «Схоже, що Twigs не страждає, не ослаблена будь-яким серйозним емоційним розладом, але активна і процвітає у своїй кар'єрі. Шая має право на відкриття інформації, щоб підтвердити те, що вже очевидно». F K A Twigs відповіла власною заявою, стверджуючи, що вона вже надала значний обсяг інформації і розкритикувала надуману теорію адвокатів Шаї Лабафа про те, що рівень доходу Twigs пов'язаний із її емоційним розладом. Цитата: «Здатність людини заробляти гроші не пов'язано із шкодою від емоційного розладу». Адвокат F K A Twigs також відреагував на стратегію команди Лабафа. В той час, як мою клієнтку змусили повірити, що Лабаф був на шляху прийняття відповідальності та роботи за програмою психологічної допомоги, очевидно, що він має намір продовжувати свою модель насильства над жертвою. Будь-яке припущення про те, що емоційні страждання F K A Twigs слід скидати з рахунків через будь-які кар'єрні успіхи, є безглуздим і зводить на нівець ідею про те, що жертви повинні мати надію на майбутнє. Логічно кажучи, без пережитої нею травми я можу тільки уявити, якого рівня успіху вона б досягла зараз. Друзі, ось така ситуація відбувається навколо конфлікту F K A Twigs та Шая Лабафа. Вже підключено адвокатів зі сторони Шаї. Я впевнена, що ще, можливо, буде додаткова інформація, оскільки в таких ситуаціях аб'юзери до останнього намагаються вибілитися і довести всьому світові, що жертва сама винувата у тому, що з нею відбулося. Що думаєте? Пишіть у коментарях. Супермодель Кейт Мосс звинувачують у використанні заборонених речовин. Звісно ж, ви знаєте, що пройшли тижні моди. Ми з вами обговорювали у попередньому відео Vogue World, на якому було дуже багато зіркових гостей і новий такий івент від Анни Вінтур. Але паралельно з цим до цього і досі дизайнери показують свої круїзні колекції, чоловічі колекції. На одну з них була запрошена Кейт Мосс, і вона поводилася досить дивно. Законодавиця тренду героїнового шику в дев'яностих активно відвідує покази в рамках тижня моди, де вона потрапила в об'єктиви і поводилася досить дивно. Вона не могла сидіти на одному місці, постійно колихала головою, приймала дивні пози. На іншому відео вона впала дорогою до машини. В мережі активно обговорюють, що модель швидше за все повернулася до свого колишнього минулого. Вона знову зловживає забороненими речовинами і навіть не намагається це приховати. Я нагадаю, що у Кейт Мосс є її бренд Космос, абсолютно протилежний цій її поведінці. Хтось навпаки її захищає і вважає, що звинувачення у зловживанні наркотичними речовинами дурні, і тут справа лише у високих незручних підборах, і можливо, що вона просто така активна, їй подобається, слухаючи музику, рухатись, танцювати. Проте одразу користувачі, коментуючи ці коментарі, кажуть, що як супермодель вона звикла до взуття на високих підборах, і це для неї не в новинку, тому, скоріш за все, все-таки вважають, що Кейт Мосс знову почала вживати заборонені речовини. Друзі, що думаєте ви, пишіть.
Друзі, ми вже в одному з відео обговорювали з вами ось у цьому відео розлучення батька МАЙЛІ САЙРУС, БІЛЛІ РЕЯ Сайруса і його молодої дружини ФАЄРРОУЗ. Абсолютний бруд якийсь там відбувається в них, повний обвинувачень один на одного, із позовами в насильстві з боку обох, із слізними інтерв'ю. Давайте трішки ще вам розкажу пару нюансів із того, що із останнього відбулося з ними. За словами ФАЄРРОУЗ, Біллі Рей вигнав її зі свого будинку того ж дня, коли їй збиралися зробити подвійну мастектомію. Нещодавно у неї був діагностований ген, який означає, що вона має високий ризик розвитку раку молочної залози. ФАЄРРОУЗ тоді у сльозах розповідала виданню Page Six про те, як її чоловік, шістдесятидвохрічний Біллі Рей, постійно кричав на неї, змушував її почуватися полоненою і на їхній віддаленій фермі недалеко від Нешвіла. У Біллі були дуже суворі правила. У мене не було машини. Мені дозволили піти тільки до місцевого мануального терапевта і раз на місяць зробити манікюр. Це була систематична ізоляція, і я не могла знайти сміливості піти. За словами ФАЄРРОУЗ, друзям та родичам було заборонено також її відвідувати. Якщо мені потрібно було надіслати повідомлення, мені доводилося зачитувати його, щоб отримувати дозвіл. Те саме було і з електронною поштою. Ось що розповідає її стиліст, один із близьких її друзів. Було таке відчуття, ніби ФАЄРРОУЗ опинилася у в'язниці, на яку вона не підписувалася. За словами ФАЄРРОУЗ, стрес став настільки сильним, що вона знепритомніла за два дні до їхнього весілля у жовтні минулого року і була доставлена до лікарні. Вона стверджувала, що Біллі Рей мовчав з нею годинами і спричиняв моральний тиск. Іноді він не розмовляв і мовчав цілими днями. Я пішла, я боялася говорити, сказала вона. Вперше вона зустріла Біллі Рея у голлівудській студії в дві тисячі десятому році, коли він ще був одружений зі своєю другою дружиною Тіш. Тоді їй було двадцять два роки, йому було сорок вісім років. Тоді вони почали дружні стосунки. Біллі Рей казав їй, що вони споріднені душі і у них буде історія кохання навіки, каже ФАЄРРОУЗ, хоча вони майже десять років вони не підтримували зв'язок, а після десь десяти років Біллі Рей розшукав її, аби вона заспівала з ним дуетом у версії Delta Dawn Тані Такер. Він також сказав, що не переставав думати про неї все це десятиліття. Щодня він казав мені, я розлучаюся, але казав, що це складно через дітей, вони так довго були одружені. Я просто прийняла все, що він мені казав, за правду. Вони почали зустрічатися, але коли у дві тисячі двадцять першому році вони випустили дует A New Day, розповіла ФАЄРРОУЗ, Біллі Рей порадив їй не розповідати про їхні стосунки публічно. Коли Тіш подала на розлучення у квітні дві тисячі двадцять другого року, ФАЄРРОУЗ була зненацька захоплена. ФАЄРРОУЗ вважала, що Біллі Рей і Тіш давно вже подали на розлучення. Я ніколи не вступила б у стосунки з одруженим чоловіком, але він був таким великим маніпулятором. За Її словами, у дві тисячі двадцять другому році, коли вона переїхала із Лос-Анджелеса до Теннессі, незабаром він ізолював її від усіх людей у її житті, за винятком її спонсора із товариства анонімних алкоголіків, у спілкуванні з яким вона наполягала. ФАЄРРОУЗ також стверджувала, що Біллі Рей став її ображати. Він сердився на мене, кричав на мене на все горло, він лякав мене, кричачи: «Ти тупа сука, божевільна повія». Це було нелогічно, шалено і жахливо. Білл не має жодного зв'язку, на який би не впливав його нарцисизм. Незважаючи ні на що, у серпні дві тисячі двадцять другого року вони побралися. За її словами, напередодні весілля Біллі Рей запросив її тітку і дядька прилетіти із Австралії, але відмовився від своєї пропозиції, залишивши їх убитими горем. ФАЄРРОУЗ описала Біллі Рея як персонажа, схожого на Джекіла та Хайда. Він увесь час говорив: «Тупа, грьобана сука», а потім: «Ти кохання всього мого життя, я не можу дочекатися, щоб одружитися з тобою». Здається, що у Біллі Рея біполярний розлад. Вона розповіла, що внаслідок стресу її вразила мігрень. За два дні до весілля вона знепритомніла, була доставлена до лікарні, і навіть тоді, як стверджувала ФАЄРРОУЗ, Біллі Рей звинуватив її в тому, що вона влаштувала цирк. При цьому все-таки Біллі Рей і ФАЄРРОУЗ одружилися у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Ось такий парадокс, дуже дивна ситуація. Друзі, пишіть, що думаєте в коментарях. Каньє Вест відвідав Москву, він прилітав туди на день народження Гоші Рубчинського. Нам ця тема як українцям не цікава, це огидно, все, що стосується країни-агресора, абсолютно не цікаво. Ми розбираємо лише цей скандал, пов'язаний з його робітниками, який ще раз характеризує його як дуже дивну особистість. Прогулянки Каньє Веста не пройшли непоміченими. Група розробників, найнятих для роботи над додатком, ось його назва, подала на Каньє Веста до суду, звинувативши його та екс-голову офісу Майло Янопулоса у створенні расистської атмосфери і примусі працювати понаднормово без додаткових виплат. Повідомляється, що їм обіцяли сто двадцять тисяч, якщо вони завершать розробку програми, але пізніше їх змусили підписати угоду про нерозголошення під загрозою втратити роботу і залишитися без гонорару. Неповнолітні співробітники нібито були змушені підписати волонтерські договори без оплат. Розробники намагалися вкластися у сроки до першого травня цього року. А коли хлопці стали вимагати гонорар, ні Каньє Вест, ні Янопулос не відповіли на їхні запити. Команда зараз вимагає оплату плюс компенсації за понаднормові роботи, а також відшкодування моральної шкоди. Вони стверджують, що над ними знущалися із расистськими випадами, називали новими рабами. У позові стверджується, що Каньє Вест і тридцятидев'ятирічний Янопулос були задіяні у примусовій праці та жорсткому нелюдському поводженні, який принижує гідність. У позові стверджується також, що дружина Каньє Веста Б'янка Цензорі відправила одному із розробників посилання на файлообмінник із дуже жорстким сексуальним контентом, який нібито був потрібен для розробки порно-додатку. Згідно із судовими документами, отриманими ті ем зет, Б'янка нібито поділилася посиланням на жорсткий сексуальний контент із співробітником після того, як Кан'є оголосив про запуск свого нового бізнесу із виробництвом фільмів для дорослих у квітні, яка буде конкурувати із Apple Music та Spotify. У документі стверджується, що ці відео були доступні неповнолітнім співробітникам під час розробки майбутнього додатку Кан'є Веста. Однак Б'янка Цензорі не була зазначена у позові як відповідач. Всі звинувачення направлені на Кан'є Веста і його керівника апарату, якщо можна так сказати, Майло Янопулоса. Кан'є Вест та Янопулос, ймовірно, наняли групу афроамериканських розробників із усього світу, у тому числі кількох людей віком до чотирнадцяти років, для допомоги у створенні додатків. Згідно з документами, співробітники переважно працювали віддалено, але часто спілкувалися з командою репера онлайн. Співробітники стверджують, що під час роботи білі менеджери часто використовували на їхню адресу образливі вирази, залежно від їхнього віку, статі, раси і сексуальної орієнтації. Зазначається і що Янопулос нібито відправив одному темношкірому співробітнику смайлик із зображенням темношкірої людини, а іншого назвав шкільним стрільцем. Янопулос тим часом звільнився із Ізі якраз через плани Кан'є Веста зайнятися участю у індустрії для дорослих. Я бажаю йому всіляких успіхів у майбутньому. Я маю деякі побоювання з приводу його нової команди і сподіваюся, що він діятиме обережно, сказав він тоді. Янопулос висловив стурбованість із приводу бізнес-планів Кан'є Веста у своїй заяві про відставку, заявивши, що він не бажає брати участь у них, оскільки це буде безпосередньо небезпекою для мого життя як наркомана, що одужує, і неприйнятним ризиком для мого духовного і фізичного здоров'я як колишнього гомосексуаліста. Кан'є Вест та його представники публічно поки що не коментували цей скандал. Ось така подія. Коротше кажучи, знову дуже дивна ситуація з Кан'є Вестом, з тим, як він поводиться, і з тим, як він і його команда взагалі комунікують між собою. Знову просто якийсь треш. Що думаєте, друзі, пишіть у коментарях. Лялькова тематика не відпускає дизайнерів. Цього разу Марк Джейкобс представив колекцію «Ігровий період», де переосмислив образи Мерлін Монро, принцес Дісней та Мінні Маус. Megan Thee Stallion стикається зараз із дивним хейтом, який здебільшого виходить від чоловіків, що нібито Меган фальшива фанатка аніме, яка намагається хайпувати на цьому. Однак новий альбом реперки знищив хейтерів. Дівчина випустила пісню «Отаку Hot Girl», у якій згадала Годжо та Юдзі. Крім того, інтро до цієї пісні записав англійський актор, який озвучує Юдзі Ітадорі.
Друзі, ну а на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час завітати на мій канал. Сподіваюсь, відео було для вас інформативним та цікавим. Якщо це так, то, будь ласка, підтримайте відео коментарем. Це дуже сильно важливо для розвитку каналу. Ну і, звісно ж, я прошу вас підтримати наших найсильніших, найсміливіших людей нашої країни, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах З С У, які боронять кордони нашої країни, які захищають нашу землю і наближають з кожним днем нашу перемогу. Ми в це дуже-дуже сильно віримо. І, звісно, прошу вас не забувати про наших чотирьохлапих друзів, про маленьких пухнастиків, які потребують допомоги. Я впевнена, що у вашому населеному пункті є притулок для бездомних тварин. Якщо хочете, ви можете завітати, ви можете підтримати притулок донатом, розголосом в інтернеті, можете підтримати тваринок кормом, можете забрати до себе в родину і подарувати чотирьохлапим друзям, пухнастикам сім'ю, турботу, друга. І таким чином ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Я дуже вас прошу не проходити притулки стороною. Будь ласка, кожна гривня має значення у цей час. Друзі, і дуже прошу вас не забувати про себе, про своє ментальне здоров'я. Зараз непростий час. Мені здається, що немає зараз здорових людей. Ми всі травмовані і всім потрібна якась допомога, розмова. Це дуже важливо зараз. Не забувайте на своє ментальне здоров'я. А я буду чекати на вас у наступному відео, яке буде вже зовсім-зовсім скоро. До зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних. Все, bye-bye! <laughs>